Слідом, слідом.
Ну, там у нас батько сів рій. Ті туди піднімали ящик. Пчелки зайшли в той ящик. Тепер що ми будемо, пап, робити з ним?
Зараз оцінимо, скільки їх там. Так.
Ну, мало, багато, то що потім робити?
Об'єднати з другою сім'єю, або віддільно буде сім'я. Зараз подивимося.
Ну, коротше, ми так празднуємо сьогодні. Пішли, дивіться. І що скажеш?
Ну, що скажеш? Наверное, окрема сім'я буде.
Достаточно, да?
Да.
А от достаточно це скільки? Ну ти ж їх не вважаєш.
Ну, рамки, тут рамки 4 пчоли.
Тобто вони мають покрити 4 рамки, да?
Да, десь в таких пределах.
Своїми тільцями. Угу.
Не, да, там, значить, забираємо.
Забираємо.
Роя.
Коля, вощинка є?
Ні, вощинки нема. Так, вулик беріть і туди, на край.
Так, пішла я за вуликом. Ставлю на паузу.